Відбирати гладіаторів мистецтво. Це зазвичай військовополонені. Це місто частина славної Римської імперії. Є щось у тобі. Лють. Ликай свою лють. Бо це твій шлях. До величі. Трапати моя власність. Скажи, чию голову ти хочеш, щоб утамувати цю лють. Генерала достатньо. Рим забрав у мене все. Але я помщуся. У наступному житті нас чекає ще чимало болю. Не знаю, чого ти в цьому його так прагнеш. <правда> Повелителі. Це і твій гладіатор? Так. Імператори довіряють мені. Це відкриє мені шлях до трону. Ти будеш моїм знаряддям. Я не буду твоїм знаряддям. Ніколи в житті. Лоцію, ти сильний, як твій батько. Його звали Максимус, і я бачу його в топі. Пість бійців не виживе. Допоможи йому. Шесть! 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 Я б'юся не за владу. Я прагну звільнити рим від таких, як вони. Твоє ім'я! Буде назавжди забуде! Я відновлю порядок. Якщо владу матиму, усе забувається з часом. Імперії впадуть... Як і імператори. Тобою! Ти дуже ризикуєш. Я звик ризикувати.